Виконуємо номер чотириста п'ятдесят два із підручника Алгебра сім та номер двадцять крапка двадцять чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Замість зірочки запиши такий одночлен, щоб після зведення многочлена до стандартного вигляду отримати многочлен, що не містить змінної х. І два завдання. Приступаємо до виконання. Не містить змінної х. три ікс відняти дев'ять ікс. Отримаємо мінус шість ікс і додати п'ять ікс отримаємо мінус х. Отже, щоб наш многочлен не містив змінну х, тут у нас виходить мінус х, нам треба додати х. Тоді зведемо подібні доданки. Маємо три додати п'ять, відняти дев'ять, додати один і помножити на х. І мінус дванадцять додати п'ятнадцять буде додати три. Рахуємо. три додати п'ять – вісім, да один – дев'ять. дев'ять відняти дев'ять буде нуль. Отже, нуль множимо на х буде нуль. Отримали три. Завдання друге. Х у нас міститься п'ять ікс ігрек квадрат і сім ікс ігрек квадрат. Це подібні доданки у нас. Тому зведемо, порахуємо. Отримаємо п'ять додати сім – дванадцять ікс ігрек квадрат. Отже, нам треба додати мінус дванадцять ікс ігрек квадрат. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. Додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частинку. І відняти y куб, додати сім ігрек квадрат, відняти п'ять, переписали. п'ять додати сім – це буде дванадцять, мінус дванадцять – нуль. нуль множимо на х y квадраті буде нуль. Отже, залишається мінус y, додати сім ігрек квадрат, відняти п'ять. Номер чотириста п'ятдесят два із підручника Алгебра сім та номер двадцять крапка двадцять чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.